Більше доби співробітникам служби МНС знадобилося для ліквідації масштабної пожежі на полях фільтрації. Обставини не сприяли швидкій ліквідації надзвичайної ситуації, але рятувальники впоралися із завданням. Докладніше розповість Анатолій Косін. 28 листопада у другій половині дня від стурбованих мешканців Суворовського району почали надходити сигнали про пожежу в районі об'їзної дороги. Спалахнули зарості очерету. Штормовий вітер сприяв швидкому поширенню вогню на 3 гектари.
Сама, будемо так говорити, територія, яка дуже ускладнює гасіння цих пожеж, так як там болотиста місцевість, от, торфа, де особовий склад практично не може працювати, і приходилось прикладати дуже великі зусилля для того, щоб прокладувати як рукавні лінії, так подавати туди воду, для того, щоб можна було дану пожежу локалізувати.
Особливістю території, на якій сталася пожежа, є те, що на полях зрошення проходить велика кількість кабельних мереж, які забезпечують електроенергію промислові підприємства, розташовані на пересипу і, зокрема, Одеський нафтопереробний завод «Лукойл». Пошкодження кабелів могло спричинити значні матеріальні збитки цим підприємствам. Ситуацію могла ускладнити можлива наявність пошкодження газопроводу і близьке розташування підприємств, на яких містилися легкозаймисті та токсичні речовини.
Було <clears throat> залучено 8 одиниць пожежно-рятувальної техніки, 62 чоловіка особового складу. От, і також було додатково, так як район практично безводний, от, було додатково залучено спеціальну техніку, це перекачуючу станцію, от, і рукавний автомобіль, де прийшлося прокладувати практично 3 кілометри ліній для того, щоб можна було забезпечити пожежно-рятувальні підрозділи водою, тобто засобами для гасіння пожежі. От, і в короткі терміни була практично пожежа локалізована.
Люди не постраждали, підприємства та інфраструктура міста залишилася неушкодженою. Причина пожежі – необережне поводження з вогнем невстановленими особами. Пожежа в районі полів фільтрації виникає не вперше, і причини ідентичні. Анатолій Косін, Катерина Буличова, телекомпанія «Круг».